Всім привіт! Сьогодні в нас на ремонті ось така деталька. Це рычаг підйому е, нижнього вала навіски від трактора Т нуль десять. Е, причина поломки в нас виломало в ось цьому місці шар. На два кусочки відломало. Зараз будемо варити і, скоріше всього, ще робити якийсь бандаж для посилення, тому що ну дуже тут все тоненьке зроблене. Ось такий тут шток стояв, він тут ось так стоїть. Ставиться ще палець додатково. Все, зараз будемо варити. Так, ось так обварив його вже по всіх тріщинах. Зараз ліпістковим кругом ці шви трошки познімаю і буду вже робити бандаж, бо без бандажа його вирве одразу же. Почав обтягувати металом вже. Поки що ось так виходить. Да, поки що не все гарно і акуратно, але це тільки початок. Ось так. Метал двоєчка. З цієї сторони так само буде робитись. Обвернув металом вже з другої сторони. Зараз буду вже це все добре обварювати, а потім вже зачищати. Тут підріжеться ще трошки спереді. Завершив роботу. Ось так в мене вийшло. Як на мене, то ще краще, ніж заводська. Все, зараз будемо ставити вже на трактор. Всім дякую за увагу, всім пока.